Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні гречаники. Ви тільки подивіться, які гарні у нас гречаники получилися. Всі одинакові. Вийшло 19 гречаників. А зараз будемо їх смажити. На пательню наливаємо небагато олії, розігріваємо її і кладемо гречаники. В пательню у мене війшло 9 гречаників. Гречаники накриваємо кришкою і смажимо до золотистої скоринки. Гречаники треба смажити на малому вогні, так вони встигнуть просмажитись всередині. Пройшло 4 хвилини, перевертаємо гречаники.